Слава Україні, шановні вболівальники! Вітаємо вас з Дніпра, Кардинал Авангард е, з Рівного. Е, традиційні червоні кольори у Athletic Futsal
Очікую, дуже цікава боротьба, колективи амбітні, колективи дуже цікаві. І зараз може бути небезпечно. Васильєв не зміг.
і тридцять третій Едуард Нагорний.
Так, ой, як небезпечно і помилка! Не розібралися тут Кримковий і була, ну, грудьми при, прийняв м'яч Кримковий, і не розібралися вони тут з Мещеряковим і отримали м'яч у свої ворота. Але, але одразу, одразу Athletic Futsal Нагорний відповідає забитим м'ячом. Третій номер. один один. Як у нас так, ми це бачимо гол е, Кардинал Авангарда, який ми навіть не встигли показати. А це, а це Нагорного.
У три четвірки грає Павло Дармовіс.
Зараз Зінгель з м'ячем, нам удар по воротах. І справжні вболівальники футзалу, безумовно, можуть бачити за їх виступами. Небезпечно було. Можемо назвати таким дуже акуратним по фолах, я маю на увазі.
Ну, подивимося, що буде далі.
Так, так, ну поки що він зовсім не грубий, але Файдор мав нагоду.
Перетинає центр поля. Андре Луїс. Який простріл і Кримковий міг. Сам йде вперед, підключає Андре Луїза. Ну там його рукою притримували.
Яка боротьба, але м'яч не потрапляє у ворота. Ну, не так це просто зробити, дуже такий щільний захист у рівнян.
І ось удар від Калашника. Мещеряков пішов вперед. Щур. Удар, стійка рятує. За... Ну а я скажу, що зараз у, у, у гострий момент Андре Луїс удар.
Ой-ой-ой, як при...
Зінгель і Андре Луїс біля м'яча. Хто буде пробивати? Андре б'є і сейв від...
Андре Луїс. Гарний удар і браво, Дяченка.
Знову Ланко.
Непогана передача. Пас і небезпечно було.
Але просто передача Андре Луїзу. Той йде вперед. Пас на Файдора. Файдор удар! І черговий сейв.
Небезпечно вийшов цей момент, подивитись. Дивіться, так.
Перехоплення, контратака Athletic Futsal. Калашник іде вперед. Пас на Терентьєва, Терентьєв удар. Дяченко на місці. Отже, пролунав свисток і одразу Васильєв під нього відкрився. Отримує передачу. Ну і такий пас, удар і Щур.
Міщеряков підключається. Богдан з м'ячем наліво знов на Калашника. Калашник буде бити, удар! І знов рятує Дяченко.
У Калашника в першому таймі було кілька ударів, але повз ворот, воріт он бив, бив, така пристрілка.
І мені здається, це може датися в знаки. Подивимось, а який момент у футзалі.
Тим часом Athletic Futsal атакує Андре Луїс. Такий простріл, удар.
А це був удар.
Мещеряков. Притисли дніпряни суперника до їх воріт. Андре.
Луїс, браво, гарний удар. Е, виповнює обсяг чорнової роботи дуже великий. Ну, справжній капітан повинен бути такий поєдинку.
Ну а в цій четверті зараз Терентьєва замінив Файдор. Дивимось зараз за цим моментом. Перехоплення з зовнішнього боку Давид Калашник влучає. Малиновський пас. Який сейв!
Мещеряков тут просто відмінно зіграв. А зараз контрвипад Дніпрян може бути небезпечно. Васильєв не дотягнувся до м'яча. Ще удар може бути. Терентьєв пас віддає на Васильєв. Калашник.
Калашник переграє суперника. Простріл і гол!
М'яч у ворота!
Терентьєв з передачі Калашника.
Подивіться, Калашник обіграв суперника. Гарний, зрячий пас на Терентьєва. І Терентьєв забиває цей м'яч. Ну що ж, дніпряни виходять вперед цього матчу. два один.
Одразу голкіпер біжить вперед. Файдор. І Файдор поруч зі стійкою пробуває.
Тримав корпусом цей м'яч. Андре Луїс.
Андре. Переграє суперника, йде сам вперед. Калашник, пас на Ланка. Мартиненко знову. Волянюк продовжує на Малиновського. Простріл. Забігання Малиновський робить. Файдор перехоплення. Нагорний. Нагорний пас на Зінгеля. І Зінгель забиває. три один на користь Атлетик Футзалу.
Гарний пас на Горного, подивіться, і Богдан Зінгель. Ну, а зараз п'ятого грають е, гості, і будемо чекати, що вони зроблять. Удар! І, е, друзі, ми сьогодні подивились гарний футзал. Браво, Кардинал Авангард, котрий сьогодні показав гарну гру, незважаючи на те, що команда програла. Ну і вітаємо з перемогою Athletic Futsal. Чергова перемога в чемпіонаті. Команда Олександра Кабаненка продовжує свій переможний рух.
Чого сьогодні не вистачило, можливо, щоб набрати?
Доброго дня. Перш за все хочу привітати атлетів з перемогою. Ну, що не вистачило, мабуть, віри. Ніби якби старались і виконували те, що домовлялися. На жаль, Всі бачите, чуть-чуть, можливо, всі пропустили футбол, потім почали більше розкриватися. Та й в цілому, бачите, перший зробив, другий м'яч. Ну, той, мабуть, і ми не хотіли. В один-один були свої епізоди, які могли схилити шальки терезів на свою користь. Але, бачите, не забили, забив Атлетик, вітаю з перемогою.
Команда дуже швидко забила і одразу пропустила. Довго святкувала. Чи як так вийшло?
Мабуть, що так, бачите. Концентрація, ось і все. Люди забили ще, там ми ніби як радувалися, а вже достаємо м'яч з власних воріт. Ось і все, це концентрація. На такому рівні в екстралізі так не можна робити такі помилки.
З нами головний тренер клубу «Athletic Futsal» міста Дніпро Олександр Кабаненко. Олександр Анатолійович, ваш коментар сьогоднішньої непростої гри для вашої команди.
Дякую за привітання і дякую нашим Збройним силам за те, що ми провели гру цю. Багато тривог, збиває з ритму, раз розминка, два розминка. Ну, важкувато хлопцям десь налаштовуватись. Але я дуже вдячний хлопцям, вболівальникам нашим, місто наше поздоровляю. Важливі три очки, вони легкими не будуть. Важка перемога, десь на нас дали дві перемоги поспіль, десь вже треба першим номером. Ну, ми від своєї лінії філософії не відходимо. З хлопцями розмовляємо, домовляємося, як ми працюємо. Дуже радий і гордий за команду. Друга, другий тайм, він десь був такий схожий на те, що хочеться бачити. Агресія, інтенсивність, динаміка така правильна. Десь відрізки в нас в грі такі є дуже гарні. Хочеться, щоб вони були, хочеться, щоб вони були длиннішими, тоді, тоді буде гра цільна така. Ну, працюємо в цьому напрямку. Десь і реалізації хочеться, щоб десь процент був повище. Ну, не все воно зразу. Треба час якийсь, да. І цей тиск якийсь давить на нас, вболівальники, домашня арена. Ну, дуже важлива для нас перемога. Треба цей дух переможця, щоб він десь нас жив, і треба звикати до тиску. Дуже дякую нашим вболівальникам, вон, повні трибуни були. Хлопцям велике дякую, да, перетерпіли другий тайм. Керівництво наше з перемогою. Рухаємося далі.
Дякуємо.